Слава Ісусу Христу! Прочитаємо текст, який записаний в Даниїла, перший розділ, перших два вірша. Перший розділ, перших два вірша. За третього року царя Йоакима, Юдиного царя, прийшов Навуходоносор, цар Вавилонський, до Єрусалиму та й обліг його. І дав Господь в його руку Йоакима, Юдиного царя, та частину посуду Божого дому, і він відправив їх до краю Вавилонського, додому свого Бога, а посуд відправив до скарбничного дому свого Бога. Займайте, будь ласка, місця. Наш Господь Всевишній, Він є владика над царями. І якщо перечитувати Біблію книгу за книгою, ми з кожним разом будемо переконуватись в тому, що по-справжньому наш Бог Всевишній, Він є владика над царями і відкриває таємниці своїм рабам. По-особливому книга Даниїла відкриває характер Бож-, Божий із такої сторони. Показує Бога, що Він всім скеровує, Бог керує історією людей, людей або імперій, царств. Також Бог керує і майбутнім людства. Бог знає від початку, що буде в кінці. Бог визначив, в яких умовах життя люди будуть жити, в яких країнах будуть проживати, що вони будуть переживати і що на їхньому шляху буде. Коли в нашому особистому житті, або в сім'ї, або в країні приходить якась недоля, горе, нещастя, і ми не бачимо майбутнього, то в таких випадках що відбувається? З наших рук все летить, під ногами нашими, здається, земля захиталася. Ми взиваємо до Бога, кличемо, а відповіді немає. І в нас тоді складається таке враження, що Бог не чує, не знає. Бог на небі, ми на землі, і настільки важко в житті стає. Як важливо, щоб в цій ситуації життя, навіть в таких обставинах життєвих, нам не втратити віри в Господа Ісуса, не втратити надії, щоб ми не захиталися, а залишалися тими, ким ми є в Господі, і були спроможними й далі проявляти милосердя, любов, служачи тим, хто є поруч біля нас. Да, коли нам дуже важко, коли горе і нещастя, тим більш і в нашій країні те, що відбувається, воно приносить нам біль, неймовірні переживання і страждання.
Ми кличемо до Бога, але відповідей, на жаль, немає. В плані тому, чого ми бажаємо і прагнемо. Що цікаво, що перший розділ, він відкриває нам Господа з якої сторони. Господь відкриває нам можливості там, де ми їх не бачимо. Так, Господь відкриває нам можливість в тих ситуаціях, коли нам здається вже кінець, темно, безвихід, а Бог відкриває можливості такі, які ми ніколи не сподівалися у житті. Ми знаходимо, що якраз у житті Даниїла ось це і прийшло. Перше, що ми знаходимо, що сталося, ми читали і ще раз читаю у другому вірші, що написано: Господь дав царя юдейського у руки царя Навуходоносора. Хто дав? Невже такий Навуходоносор сильний прийшов, завоював? Невже він настільки здібний? Невже це дьявол скористався тим, щоб Навуходоносор завоював Єрусалим, завоював царство юдейське? Ні, брати і сестри, Господь зробив. Господь, написано, дав. Дав кого? Царя народу Божого. У, ю, у руки царя язичницького. Якщо торкнутися трошки історії народу ізраїльського. Якщо ми дивимося в історію народу ізраїльського, вони свого часу переживали таких три періоди життя. Це час суддів, потім час царів і потім час полону. Але за часів суддів ми знаходимо, що народ ізраїльський, він жив на своїй землі, вони були захищені Богом. Цей час називається теократичний, тобто Бог керував своїм народом. І яким чином керував? Через суддів, яких сам він піднімав. І це був найсамий кращий час у житті народу ізраїльського, коли Бог керував ними. На жаль, дивлячись на життя народу ізраїльського, воно було подібне, як до спіралі. Вони то піднімалися, то опускалися. І що з кожним поколінням відбувалося? Вони ставали все гірші і гірші. Вони все падали духовно все нижче і нижче. Кожне покоління, воно все дальше відходило від Бога. І це часто повторяється в житті народів. Що цікаво, що кожне покоління, яке повстає на цій землі, навіть і в церкві, їм здається, що вони найкраще розуміють істину. Вони найкраще знають, як жити на цій землі побожно.
І спостерігаю на сьогоднішній день, що руйнується багато чого, що воно є цінним і гарним в Божих очах. А чому, по якій причині? Зарозумілість, гордість. По цій причині це відбувається. Але що ми бачимо? Прийшов час, коли народ ізраїльський захотів царя. Ви знаєте, Бог дав їм царя. Хоч цим самим народ відкинув царя Бога. Бог докорив цьому народ і сказав, вони не тебе, Самуїле, відкинули, а мене відкинули. Бог каже, дам їм царя. І спостерігаємо, що за часів Саула, потім Давида, Соломона, царство Ізраїлю було єдине. Воно розквітло. Воно стало досить великим і потужним царством, особливо за царя Соломона. Це царство було настільки великим, потужним, що воно впливало на весь той світ, який жив, на всі ці царства, які того часу жили. Воно було зразковим царством для всіх країн за часів Соломона. Але що цікаво відбулося? Бог розділив це царство. За е, часів трьох царів воно було єдиним, але недовго. Більше ста років вони проіснували. І потім Бог розділив це царство, своє ж царство, свій народ він розділив на південний, північний. По якій причині? Через гріх. Через гріх Соломона Бог розділяє. В північне царство входять десять, десять царів, а в південні тільки два. Тобто не царів, а колін, вибачте, колін, десять колін входять в північне царство, а в південне два коліна. Північне царство, воно проіснувало двісті дев'ять років. Що цікаво, двадцять царів в північному царстві. Жоден з них не корився Богові. Жоден з них не чув Бога. Жоден з них не виконав волі Божої. І Бог терпить їх двісті з лишнім років. І це царство Бог віддав асирійському царю. Воно так і не відновилося. Південне царство, воно проіснувало більш триста сорок п'ять років. Якщо північне царство вже було вигнане, то південне царство, ці два коліна, вони ще проіснували сто тридцять чотири роки. В цьому царстві було більше двадцяти царів. двадцять два царя, царя було. З них тільки вісім, які корилися Богові, які чули голос Божий, які виконували волю Божу. Інші, вони були безбожниками. І знову ж, Бог терпів їх триста сорок п'ять років.
І приходить час, це шістсот п'ятий рік, що відбувається те, що ми читаємо у першому вірші, що приходить якраз Навуходоносор, цар Вавилонський, до Єрусалиму, обліг його, і Господь дав царя Іоакима в руки царя Навуходоносора. Бог виніс вирок. Бог виконав те, що говорив. Він неодноразово попереджав, неодноразово говорив, казав, що їх чекає за непослух. Але, на жаль, сама людина, вона настільки жорстокосердна, горда, вперта, не готова чути голос Божий. Господь попереджав сотні років, і Господь виніс вирок. Посилає царя Навуходоносора, він захопив, захопив Ізраїль. Тобто Єрусалим і Юдею він захопив. Сталося те з Ізраїлем, як я вже говорив, що Бог виніс свій вирок, справедливий. Те, що він говорив, попереджав їх про це. Перемога Навуходоносора – це не його перемога, це не його сила, це не його міць, це дії чиї? Господа. Господь, який втілив у своє, у життя свої плани і свої попередження. Якраз ось ці вірші підкреслюють, що це Господня перемога. Це Господь зробив те, що Він неодноразово говорив. Він говорив до них дуже довго. Якщо включати суддів і царів, це пройшло майже вісімсот років. Бог їх вчив. вісімсот років Бог їм нагадував, Бог їх попереджав, попереджав, Бог їх наказував. Вони не чули, не корилися. І врешті-решт Бог виконав те, що казав. Також ми бачимо із цього, або які ми можемо зробити ще деякі висновки, що Господь чинив над своїм народом те, щоб їх очистити, оновити, і саме де? На чужій землі, серед чужого народу. Бог там їх очистив і виявив вірних собі людей, але вже на чужині. Там, де люди отримують поразку та втрати, ви знаєте, що це вже є саме що? Свідчення Божої перемоги. Там, де люди отримують поразку, втрати, це засвідчення того, що Бог отримав перемогу. Бог починає втілювати свої плани і свою волю. Коли відбуваються на землі суди Божі, як добре навчитися правильно сприймати ситуації і не шукати винних тих, хто в цьому винен, в наших стражданнях. А навпаки, що саме бачити, для чого Бог робить в нашому житті те чи інше. Як добре цього навчитися і побачити. Це видно з життя навіть Даниїла. Також бачимо, що Бог, віддавши у руки царя Навуходоносора, це царя юдейського, то коли це сталося, що відбулося й далі? Що ми знаходимо? Ми читаємо ось третього вірша, хто туди попадає, які люди попадають. Ми з третього вірша читаємо: «І сказав цар до Ашпенаса, начальника його євнухів, щоб привести з Ізраїлевих синів із царського роду, і шляхетного роду юнаків, що нема в них жодної вади, і вони вродливого вигляду та розумні в усякій мудрості, і здібні до знання, і розуміють науку, і щоб у них була моторність служити у царському палаці, і щоб навчити їх книг та мови халдеїв. І призначив їм цар щоденну поживу, поживу з царської їжі та з вина, що сам його пив, а на їхнє виховання три роки, а по закінченні їх стануть вони перед царським обличчям. І були серед них з Юдиних синів Даниїл, Ананія, Масаїл та Азарія, а начальник євнухів дав їм інші імена і дав Даниїлові ім'я Валтасар, а Ананії Шедрах, а Мисаїлові Мешах, а Азарії Аведнего. І поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив, і просив від начальника євнухів, щоб не осквернитися. І дав Бог Даниїлу ласку та милість перед начальником євнухів. Цікаво. Даниїл попадає в складні життєві обставини, знаходячись на чужині. Юнак, молода людина, рабство. Він не власний над своїм життям. А хто саме? Навуходоносор. Він визначає, він визначав їм, де і чим займатися і служити. Він, Навуходоносор, визначив, що вони будуть служити при царському палаці. Також він визначив, де вони мають навчатися і чого мають навчатися. Також він визначав їм, що вони мають їсти і що вони мають пити. Ще одне.
Він був у е, групі або е, при царському дворі у палаці євнухом або в групі євнухів. Про що це свідчить? Що він був кастрований. Тобто він був зневажений. Виконалось над ним те, що ще свого часу Бог говорив. Виконалось Слово Боже навіть над Даниїлом, праведною людиною. Виконалось те, що Бог через Ісаю говорив Єзекії і казав, а з твоїх синів, котрі народяться від тебе і походитимуть від тебе, декого заберуть, і вони стануть євнухами в палаці Вавилонського царя. Я думаю, що Даниїл знав це. Коли його забрали у Вавилон, він чув це пророцтво, що має відбутися. І він погодився з цим. Даниїл згодився, прийняв волю Божу. І коли він згодився, прийнявши волю Божу, Бог відкрив нові можливості. І що це за можливості? Зверніть увагу, що Бог дав Даниїлові, або навіть Бог розположив начальника євнухів, щоб він прислухався Даниїла. Щоб він міг зробити точно так, як скаже Даниїл. Чому, яка причина? Хто має слухатись і кого? Начальник рабів чи раб начальника має слухатись? Але зверніть увагу, що саме Бог зробив. Він зробив так, що Даниїла прислухались. Почули. Причина. Чому так? Даниїл поклав собі у серце і саме що? Щоб не осквернятися їжею царя та питвом. Він поклав своє серце не осквернятись, не занечищуватись. Ми бачимо, що Даниїл, він не мав вибору, де жити, в яких умовах перебувати і чого навчатись. Але він мав вибір який? Що йому їсти, що не їсти. Він мав вибір. Він міг сказати «ні». І він це зробив. Даниїл виконав те, що в нього було в серці, або втілив те, що воно було закладено в нього в серці, ще там, де він був в своїй родині або в своїй землі. Коли він був в своїй родині, його навчили правди, навчили його істини, вклали в його серце слово. <clears throat> І Даниїл, він поступав відповідно того, що було в його серці. В нього, в його серці була основа, підстава для того, щоб протистояти нечистоті, протистояти саме гріху. Його рішення не осквернятися їжею царською і питвом було по тій причині, що він мав це тверде рішення в серці.
Це тверде рішення, яке було і стояло як фундамент в його серці. В його серці було саме Слово Господнє. Була істина, було те, що Бог говорив неодноразово до народу ізраїльського. Саме Бог був визначив і дав розуміння народу ізраїльському, що їсти, що не їсти, що чисте, що не чисте. І саме що Даниїл знав. Якщо читати Левита, одинадцятий розділ, сорок четвертий, сорок сьомий вірш, то ми знаходимо: «Бо я Господь Бог ваш, і ви освятитеся, і будете святі, бо святий я. І не занечищуйте душ своїх усякими плазуючими, та що плазує по землі. Бо я Господь, що вивів вас з єгипетського краю, щоб бути для вас Богом, і будьте святі, бо святий я. Оце закон про худобу і про птаство, і про всяку живу звірину, що рухається в воді, і про всяку душу, що плазує по землі, щоб відділювати між нечистим та між чистим, і між звіриною, та що їсться, та між звіриною, що не їсться». Це Левит, одинадцятий розділ, сорок четвертого до кінця. Дивіться, було чітко вказано, що їсти, що не їсти. Бог якраз законом своїм випробовував народ ізраїльський, щоб перевірити їх на послух, наскільки вони покірні, наскільки вони слухняні. В даному випадку якраз Даниїл, він проявив слухняність Богові, посвяту Богові. Він вирішив, він поклав у серце своє не осквернятися їжею і питвом царським. Саме це рішення, воно зробило Даниїла сміливим і рішучим. В плані якому? Дивіться, він просить. Він просив начальника євнуха, щоб не осквернитися. Коли він просив, Бог що зробив? Дав Даниїлу ласку та милість перед начальником євнухів. І він прислухався. Він почув. Це ми читаємо з десятого по шістнадцятий вірш, що, що саме? І сказав начальник євнухів до Даниїла: «Боюся я свого пана, бо він визначив вашу їжу та ваше питво. Бо коли б він побачив ваше обличчя худішим, ніж у тих юнаків, що вашого віку, то ви зробите мою голову винуватою перед царем». І сказав Даниїл до старшого, якого начальник євнухів призначив над Даниїлом, Ананієм, Мисаїлом та Азарієм: «Випробуй но своїх рабів десять день, і нехай дають нам із ярини, і ми будемо їсти та воду, і будемо пити. І нехай з'являться перед тобою наші обличчя та обличчя тих юнаків, що їдять царську їжу, і згідно з тим, що побачиш, зроби зо своїм, зо своїми рабами». І той послухав їх у цьому і випробував їх десять день. А по десяти днях їхній вигляд виявився кращим, і вони були здоровіші на тілі, аніж усі ті юнаки, що їли царську їжу. І цей старший відносив їхню їжу та вино їхнього пиття, а давав їм ярину.
Дивіться, як відбулося, що сталося. З першого погляду вони мали бути худішими, коли їли тільки ярину і пили воду. А ті, хто вживали царську їжу, шикарну їжу, гарну, вони мали бути набагато кращими. Дивіться, що Бог зробив з людьми тими, хто поставив у своє серце не осквернятися. Вони були кращими і здоровішими. Хто це зробив? Бог. Бог відповів на бажання Даниїла, на рішучість Даниїла. Бог якраз допоміг йому в цьому. Тому ми знаходимо, що саме людина, людина, яка приймає чітке рішення, християнин, який приймає чітке рішення в цьому житті, не осквернятися, такі люди, вони кращими навіть на вигляд. Вони молодші на вигляд, вони гарніші. І це правда. А тим більш ці люди, вони і здоровіші по тій причині, що вони слухняні Богові, що вони догоджають Богу. З цього ми ще один висновок можемо зробити. Часто ми можемо почути в цьому житті, що я згрішив по тій причині, що обставини відповідні склались. Я по-іншому не міг робити. Я не міг поступити по-іншому. Ситуація така склалася. Дивіться, наше життя в святості, воно не залежить від того, які обставини складаються, які ситуації в житті, що відбувається кругом нас, не від цього залежить. Наше життя в чистоті і святості залежить від того, що в нашому серці відбувається, що закладене в нашому серці. Обставини, які складаються, вони тільки виявляють, виявляють, що ми туди заклали. Навіть переживання, недолі, випробування, вони вскривають, вскривають, з чим ми живемо і чим ми наповнюємо серце. Якраз обставини, які склалися в житті Даниїла, вони виявили вірність його. У нього появилися нові можливості. І саме ці можливості в чому? Показати, що він є вірний Богові, і він готовий коритися тільки йому. Дивіться, останнє, що ми знаходимо, ми читаємо вже після е- <clears throat> цього сімнадцятого вірша, що відбулося. А ці четверо юнаків дав їм Бог пізнання та розуміння в кожній книжці та мудрості, а Даниїл розумівся на всякому видінні та снах. І, а на кінець тих днів, коли цар сказав привести їх, то начальник євнухів привів їх перед обличчя Навуходоносора, і цар промовив, розмовляв з ними, і зо всіх них жоден не був знайдений таким, як Даниїл, Ананія, Мисаїл та Азарія. І вони ставали перед царським обличчям, А всяку справу мудрості та розуму, що шукав від них цар, то він знайшов їх у десятеро мудрішими від усіх чарівників та заклиначів, що були в усьому його царстві. І був Даниїл там аж до першого року царя Кіра. Яка винагорода? Яка можливість відкрилася для цих чотирьох мужів Даниїла і його друзів? Вони могли засвідчити, а точніше, Бог засвідчив через них, настільки він є величний, мудрий, сильний. Бог їх обдарував великою мудрістю, яка відділялася або відрізнялася від всіх тих мудреців, які були на ці, тоді у царському палаці Навуходоносора. Ці четверо мужів, вони в десятеро раз були розумніші і мудріші. По якій причині? Бог дав їм цю мудрість. Бог дав цю можливість через них, них проявити свою силу, владу, мудрість, свою величність. І тому ми можемо зробити деякі висновки. Коли Бог дає щось від себе, то воно перевищує всякі людські знання і вміння. Якщо Бог обдаровує нас своїми дарами і мудрості, воно перевищує всяке розуміння людське, всякі філософії людські, всякі знання людські. Це набагато вище, краще, ліпше і достойніше. Якщо Бог, Він дає оці прекрасні можливості, Бог відкриває нові можливості там, де ми їх не бачимо. Коли? Коли ми попадаємо в скрутні обставини життя, Бог дає можливість якраз нам проявитися, нам відкрити свою істину, щоб ми могли погодитись з тим, що Він для нас призначив. Даниїл зумів явити те, чого навіть ніхто не сподівався. По якій причині? Він погодився в першу чергу з Богом, з його планом, з його волею. Коли він попав в рабство, він смирився під руку Божу. По-друге, ми знаходимо, що знаходячись в цих обставинах, чому Бог міг явити через нього щось нове, неможливе. Яка причина? Даниїл зберіг своє серце в чистоті і невинності. Не тільки він, а його друзі. І по-третє, хто може являти щось велике і славне? Ті люди, яких Бог обдаровує. А кого Бог обдаровує? Ті, хто зберігає себе у чистоті, хто приймає рішення не осквернятися. Тому, брати і сестри, нехай Бог благословить, щоб ми в цьому житті не розчаровувалися. Якщо й прийшло горе і біда, як це в житті Навуходоносора, Будемо шукати можливості, можливості зберігати себе в чистоті і давати дозвіл Богові, щоб Він міг явити через нас свою мудрість, силу, і ми могли послужити тим, хто поруч з нами. Не шукати винних, не нарікати, не проявляти невдоволення, а навпаки, будучи вдячними Богові, дозволяти Богові явити через нас своє світло. Нехай нас Господь цьому допоможе. Йому слава нехай буде. Амінь. Помолимось, подякуємо Богові.